Дороги на Коломийщині нарешті почали ремонтувати не словом, а ділом. Перша вагома ділянка в Отинії біля базару. Саме туди заїхала техніка облавтодору і розпочала роботи повним ходом. Приїхали побачити початок відновлення автотраси керівники області, району, місцеві активісти та знімальна група нашого телеканалу.
Від самого ранку середи у Отинії працюють дорожники, бригада невелика, чоловік 10. Одна за одною під'їжджають вантажівки. Одні відвозять відроблений матеріал, інші підвозять гравій. Селищний голова Володимир Кінащук каже, що нарешті вдасться встановити покриття на цьому відтинку дороги.
Нас почули, ми повірили владі, і сьогодні почалися ремонтні дороги. Йде з державного бюджету, бо це дорога державного міжнародного значення Стрий Мамалига Чернівці, Стрий Мамалига, Стрий Нижанковичі Мамалига. От. Щодо з місцевого бюджету, то ми на сесії виділимо 150 тисяч гривень, коли буде вже кошторис, коли буде вже підписаний договір. Так само дуже багато нам допомагає перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький.
Контролюватиме роботу на цій ділянці особисто перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький та керівник облавтодору Микола Проців. Обидва зазначили, що за доброї погоди через півмісяця тут буде стояти надійне шосе. Також чиновники закликали активістів контролювати процес та допомагати шляховикам.
Я переконаний, що праця, яку робив я, яку робили громадські активісти і вся громада Отинії зі мною разом, дала цей результат. Без цього би це не було. Окремо я вдячний Миколі Проціву, це особисто мій друг і людина, яка зараз фактично не маючи ніяких можливостей, в тому числі бюджетних можливостей на виконання цих робіт, до цих робіт приступила. Якщо ті, хто хочуть фактично примазатись до цього успіху і результату, зможуть чимось допомогти, ми скажемо, що це і їх заслуга. А все інше від лукавого і від гріха. Я дуже сподіваюся, що все-таки дорога буде зроблена, результат буде, ним скористається не тільки Отинійська громада, а й всі, хто їдуть через наше рідне селище.
Якщо погодні умови будуть сприяти, реально зробити, і дай Бог, щоб ті люди, які мені якоби домовились, що дадуть під реалізацію в'яжучі матеріали, тобто бітум, щебенева продукція, дизпаливо, це все є на зичених умовах. Фірма виконує, я попросив фірму, фірма така ПМК-88, вона виконує ці роботи, зобов'язалась виконати і бере на себе ці всі боргові зобов'язання. Якщо не буде ніяких спотикань нам, люди будуть вірити, довіряють, дають, то ми зможемо.
На нараду в Отинію приїхали керівники Коломийщини. Олександр Левицький подякував головам за те, що вони доклалися до того, щоб роботи розпочалися у липні. І Любомир Глушков, і Богдан Болюк зазначили, що це лише початок робіт. Далі дорожники візьмуться і за інші траси.
Розпочинається робота на дорозі безпосередньо в Отинії. Це є центральна наша траса, це наше обличчя, це наші ворота, в'їзд на Коломийщину.
І багато років, на жаль, ми не могли вирішити це питання. І все-таки сьогодні я тішуся, що роботи розпочалися. Хочу сказати, що великий об'єм роботи підготовчий був проведений. Хочу подякувати всім, хто до цього долучився, особливо і обласній державній адміністрації, Олександру Михайловичу Левицькому і керівнику нашого служби автомобільних доріг Процю Миколі Миколайовичу. Хочу сказати, що і активісти нашої Отинії так само активно проводили заходи для того, щоб звернули увагу на цю дорогу. Я хочу сказати, завдяки спільній співпраці всіх громадськості, органів влади, району, області, ми сьогодні бачимо певний результат.
Активісти на засіданні запевнили, що будуть працювати із дорожниками у тісному контакті. Відпрацьований матеріал селищна рада закупить для ремонту інших доріг у населеному пункті. А вже в кінці липня громадськість селища прийматиме цей відтинок дороги. Богдан Малецький, Андрій Гаращук з Отинії. Програма «Події НТК».